Усім привіт! З вами Сергій, і ми продовжуємо серію коротких відеоінструкцій по налаштуванню системи Balance+. Минулого разу ми налаштовували вкладку «Контрагенти». Сьогодні ми знову продовжуємо працювати з функціональною кнопкою «Продаж», а саме налаштування її через додавання моїх рахунків. Тому більш детальніше зупинимося на цьому листі. З лівої сторони ми бачимо блок з інформацією про назву нашої компанії та загальним балансом по всіх рахунках. Знизу функціональні кнопки «Додати новий рахунок», «Редагувати його», «Архівувати» і «Довідка». Довідки, як я вже неодноразово говорив, вони будуть на всіх листах і нести інформацію по конкретному листу, на якому вони знаходяться. І так, з правої сторони ми бачимо безпосередньо два наших рахунки, які вже по замовчуванню будуть в системі. Це сейф і каса. Давайте попробуємо додати новий рахунок. Нажимаємо кнопку, заповнюємо дані, назва рахунка. Ну, тобто ми можемо там вказати його назву, сейф, головний, як нам подобається, як нам зручно. Далі вказати юридичну особу. Якщо ми додаємо рахунок для ФОПа або для ТОВ, саму назву, тут вид, тут назва, адрес реєстрації, ЄДРПОУ або ІПН, IBAN рахунок, МФО, банк і, зверніть увагу, початковий баланс. Коли ви починаєте працювати в системі Balance+, якщо у вас є залишок на конкретних рахунках і ви його переносите в цю систему, то ви вказуєте початковий баланс. Нажимаємо кнопочку «Зберегти», і у нас всі дані зберігаються. Далі ми можемо редагувати. Тут ми вибираємо рахунок, який редагуємо. Далі, по суті, вся інформація та ж сама, що і в кнопці «Новий рахунок». Тільки ми на цей раз її зберігаємо. Все, рахунок збережено. Архівувати. Кнопка «Архівувати», якщо рахунок більше не використовується. Ми вибираємо рахунок і архівуємо його.
Так, по початковим балансам ми можемо їх в будь-який момент змінювати через кнопку «Редагувати» і безпосередньо в цій формі змінювати початковий баланс. Ця панель, підсвічена світлим кольором, недоступна для редагування. Редагуємо дані тільки через функціональні кнопки. На цьому все. Зустрінемося в майбутніх відеоуроках.